Сьогодні в Україні день однієї з найбезпечніших та найгуманніших професій – День рятувальника. До вітань приєднуються і факти. Бажають усім рятувальникам, як вони самі кажуть, сухих рукавів. Сьогодні на честь свята в головному відомстві ДСНС нагороджували лауреатів премії «Герой-рятувальник року» за особливо мужні вчинки, на які наважилися не лише дорослі і професіонали, а й діти. Оксана Михайлова розкаже дві щемливі історії про справжніх героїв.
Андрій Дягілєв лише напередодні нагородження вперше повернувся на те особливе місце. Торік у листопаді він виніс із палаючого будинку двох немовлят. Коли прибув на виклик з пожежною командою, другий поверх гуртожитку вже охопив вогонь. Двоє дітей були просто відрізані полум'ям. По автодрабині харківський надзвичайник піднявся на четвертий поверх і, не думаючи про наслідки, врятував малюків, одному з яких виповнилося кілька місяців, а другому приблизно рік.
Вы знаете, на спокойствие, да, я чему был удивлен, и один и второй ребенок, как будто они свои. Я их прижал, даже не хныкали, ничего. Я их спустил даже играючись.
Сьогодні вони знову зустрілися. Одна з жінок, яка тоді благала про допомогу, одразу впізнає героя-рятівника.
Привет. Привет.
Спасибо вам большое.
Ты помнишь, как ты и не говорил ничего, цепился и все.
Да, в одеяло закутали, холодно было, но тем не менее, живы, здоровы, спасибо.
А ось цього скромного хлопчину, учня 9 класу у селі Волиця на Житомирщині, називають не інакше, як янголом-охоронцем. Він разом зі своїм товаришем буквально видер з лещат смерті дорослого чоловіка. Це сталося в січні. Чоловік провалився під лід і 40 хвилин хапався за край криги, травмуючи руки, повністю втративши надію на порятунок.
Ну, води ось було посюди, видно по камишах. Глибина була чимала, по центру начебто цього стовба в тих камишах. Там була промоїна. Кричав, кричав на допомогу.
Сергій зрозумів, що сталася біда, не можна було гаяти й секунди.
Я швидко знімаю куртку, подаю, почали його тягнути. А він вже не міг взагалі не держатися, нічого. Ми його чуть-чуть підтягнули, а він груддю впирався в льод. Ми говоримо, давайте якось ногами трошки оттолкуйтесь. Він почав оттолкуватися, і ми його витягнули, схопили з руки, почали тягнути.
Дружина врятованого щодня молиться за безстрашного хлопчину і тепер називає його своїм другим сином.
У мене два тепер сини. У мене син Сережа, ну, тому 34, а цьому 14, да, Сереж?
15.
Вже 15. От у мене тепер два синочки, два. Я кажу, це ангелятків Господь спустив. Ну, тільки ангелятків, я й Володі так говорю. І за цих діток треба молитися.
Це вже третя людина, яку з води витягує Сергій. Рік тому врятував однокласницю, а ще раніше свою сестру, яка не вміла плавати. Він із тих, хто нікого не залишає в біді, кажуть його друзі та вчителі.
Були такі випадки, що він допомагав своїм друзям в трудних ситуаціях, свою однокласницю витягнув із крижаної води, було таке.
Учиться він не дуже, але він як чоловік, він дуже хороший. Його всі вчителі люблять, і ми любимо, він такий. Все зробить для друга особливо.
А Сергій не вважає себе особливим. Він просто впевнений, що таким має бути чоловік незалежно від свого віку. Оксана Михайлова, Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Артур Турович. Факти ICTV.